Всім доброго дня. Такий наш Т шістнадцять. Маємо такого прицепа П С Е дванадцять і п'ять. Такий він у нас. Резина нова. Всі чотири колеса на кругу. Плани по ньому той кузов переварити. Кузов переварити. Так. А вообще хотів порадитися з вами. Є кабіна Юмуза, юмезовська. Отака. Стоїть її ставити на Т сорок чи ні, пишіть в коментах. Буду читати, дивитися. І ще таке питання. Може, в когось поблизості в Харківській області є рамка задня з стеклом і двері з дахом, з кришею. Пишіть, коментуйте. І є на Т сорок рамка під бульдозер. Отака. Така рамка. Так, наш перший, другий тесорчик. Що ми по тесорчику? О, там третій тесорчик поїхав, ну не наш. У нас по тесорчику зняли головки, тільки зря. Клапаний механізм. Ось оцей ось механізм. Зазори були дуже здорові. На другому циліндрі. Були зазори великі дуже. І ото воно все підтраювало. Так, так що ми кольця підкидати не будемо. Поміняємо резиночки. Оці ось резиночки. Поставимо назад головки, отрегулюємо. І так що дивіться. Так, наш тесурчик. І що? І будемо виїжджати з фрезою. Кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуємось. Всім пока-пока.